Я дуже благаю нашу владу, усіх благаю, допоможіть повернути нам наших дітей. Їх вдома чекають, чекають діти, чекають батьки. Дуже вас прошу, допоможіть повернути наших діток з полону.
Рівно 2 роки тому, 31 березня, хлопців нацгвардійців було вивезено з Чорнобильської атомної станції. До цього рівно з 24 лютого вони знаходились там, їх тримали в дуже таких недобрих умовах, всіх в одній кімнаті. Потім ми бачили деякі фото, ну, в яких умовах їх тримали. Зв'язку майже не було. Так, вони були дозванювалися, але щоб порозмовляти, і в місті майже не було зв'язку. Хлопці досі не знають, що тут відбувалося, як відбувалося. Тому це дуже важко.
Я мати військовополоненого нацгвардійця Чорнобильської атомної станції. Мій син попав у полон, як і всі хлопці із ЧАЕС військової частини 3041 у перший день повномасштабного вторгнення. Їх цілий місяць тримали там, у підвалах, теж катували їх там, знущалися. Як знаєте, російські солдати перевернули там рижий ліс увесь, підняли тую радіацію всю. Ну, коротше, наші діти не залишили цей об'єкт Чорнобильської станції і були там до кінця. Їх швидко зібрали і вивезли в сторону Білорусі. Усі їх розшукували, знали де, ну допомогти нічим не могли.
10 місяців, мабуть, пройшло, як прийшов хлопчик із камери, де знаходиться мій син. Ну, він сказав, як вони там знаходяться, що. Ну, ми знаємо, що їх дуже там катують, і їм дуже там тяжко. І ми не можемо повернути. Ще 103 гвардійці наших там знаходяться. І я знаю, що я дома в теплі, в добрі, а діти наші там. І нема ні дня, ні ночі покою. Мені дуже тяжко без сина.
Я стою обличчям до проїжджаючих мимо машин, щоб, ну, може, хтось зверне увагу, може, хтось, якийсь керівник проїжджає, може, ще хтось. Просто це вже одна надія, щоб хтось звернув увагу і швидше їх обміняли.
Я мати полоненого. Ми вже третій рік я не чула ні голосу своєї дитини. Я останній раз з ним спілкувалася десь 29 березня. Він мені подзвонив і сказав: мама, все добре.
Ну, я би сказав, що я за ним скучав і що я не мог би бути з ним. Ну, без нього не мог. Я люблю тата і дожидаюсь його.
Усі чекають, усім дуже важко, усім. Витримки, терпіння. Мо Бог дасть таки ж, коли закінчиться ця війна. І наші діти повернуться з полону живими, здоров'я в їх уже це 100% нема, бо хлопці приходять дуже тяжкі, дуже тяжкі.
Я прошу владу України, щоб повернула мого тата.
Волю захисникам ЧАЕС!
Волю захисникам ЧАЕС!
Волю захисникам ЧАЕС!